Посмішка Мона Лізи. Всі собі можуть уявити її, да, всі пам'ятають цей твір мистецтва. Так от тепер секрет цієї посмішки майже розкрито.
Клас.
Зараз ми пограємось в Дена Брауна, це той, який написав книжку про там як розслідування, витвори мистецтва і таке інше. Коротше, голландські вчені розробили програму розпізнавання емоцій. Зрозуміло, що перший, кого вони всунули в цю програму, це Мона Ліза. І вони виявили, що обличчя жінки випромінює 83% щастя, 6% страху, менше 1% спокою і повну відсутність подиву.
Угу.
Що, в принципі, і не дивно, зважаючи на те, що ще один дослідник у неї в оці прямо, да, побачив літери Л і В, що означає Леонардо да Вінчі.
Я чула про це, так.
Звичайно, що якщо у вас в оці написано Леонардо да Вінчі, то, зрозуміло, ніякого подиву у вас апріорі бути не може.
Знаєте, що мене часто може здивувати? Це наші репортажі, зіркові репортажі з різних цікавих заходів. Сьогодні буде порція зіркових зізнань. До прикладу, стендапер Василь Байдак прокоментував нам, як він ставиться до волонтерів, які, наприклад, під час вторгнення їздять на Мальдіви. Про це і багато іншого далі в сюжеті Ксенії Маленюк.
Хтось ходить на прем'єри заради попкорну, а ми ще й для того, аби роздобути найгарячіших зіркових сенсацій для вас.
Пригощайтесь.
Телерадіоведучий Анатолій Анатолійович більше не хоче знімати інтерв'ю з зірками.
Мені цікаві інші формати зараз.
Як стендап-комік і волонтер Василь Байдак висловився про волонтерів, які таємно їздять на Мальдіви.
Максимально.
І на що натякала дружина Григорія Решетніка, коли написала йому в інстаграмі «Ми з усім впораємося, я поряд».
Це кожного дня якісь випробування.
Ексклюзивні коментарі, як завжди, у нашому зірковому репортажі. Додивіться до кінця, буде гаряче. Мультик «Панда Кунг-фу 4» на екрані кінотеатру. А у холі запрошені на допрем'єрний показ зірки і актори дубляжу. Дебют у цій справі у синів телеведучого Григорія Решетніка. Голосами хлопців у мультику говоритимуть два персонажі. Хлопці отримали ці ролі не просто так, а пройшли справжній кастинг.
Гени, гени, спадковість, все за спадковою лінією, з дубляжем, з дикторством розібрались, я так розумію, тепер будуть кастингуватися на проєкт «Неймовірна правда про зірок», «Холостяк», одним словом, підсиджуються.
І Хлопці, розкажіть, вам сподобалось, як взагалі?
Ага.
А що саме сподобалось?
Що ми коментували і все було чутно через навушники.
Таке відчуття розпирає гордість навіть більше, ніж за свої якісь успіхи.
І заодно поговорили і про останній допис дружини Григорія Христини. Вона виставила в інстаграмі відео з Гришею і написала, цитуємо: «Сьогодні такий день, що просто хочу іще раз нагадати тобі, ми з усім впораємося. Я завжди з тобою і за тебе. Люблю».
Про що це було? Ну, насправді, Життя, ну, в наш час це кожного дня якісь випробування, але, знаєте, от хотілося якраз нагадати коханому, що найголовніше – це сім'я, стосунки, відносини, і щоб не в житті якісь складнощі не виникали, ми завжди поруч, і я завжди горою, щоб він відчував, що є підтримка.
Це моя публічна ось така підтримка, справді, це надихає.
Так.
Акторка і героїня серіалу про кохання «Кава з кардамоном» Леся Самаєва теж подарувала свій голос одному з персонажів, дублює характерну мамцю кабаницю.
У вас вистачило нахабства підкласти свиню самій кабаниці!
Я просто одразу побачила, що вона дуже дійсно експресивна і така темпераментна, як для свого розміру. Тому спочатку вона повпливала на мене своїм темпераментом, я вже від неї завелася і віддала назад уже.
Серед гостей був і телеведучий Анатолій Анатоліч, прийшов сюди не сам.
Так, не побачила, з ким ви сьогодні прийшли. Де ваша сім'я?
Я сьогодні з двома донечками, Юла з Нілом. Ніл ще не дійшов до таких мультфільмів. Йому ще поки що цікавіші телепузики там.
І заразом прокоментував нам, чому менше став знімати інтерв'ю з відомими людьми на свій YouTube канал.
Чому не виходять періодично інтерв'ю?
Мені цікаві інші формати. Зараз ми зробили дуже класний формат, як це працює. Зараз будемо знімати про Укрзалізницю, про метро, про ДСНС. Все, чим ми користуємося насправді.
Відвідав допрем'єрний показ мультика стендап-комік Василь Байдак. А як же без нього? Його голос теж почуєте у стрічці.
Нарешті добазарились.
Це було не вперше, це вже третій фільм, де я робив дубляж. Та мені супер подобається, дуже кайфово.
А от ведучим прямого ефіру нацвідбору до пісенного конкурсу Євробачення Байдак цього року був уперше. Хтось критикував його, хтось підтримував.
Як ви відчуваєте, чи вдалося вам бути ведучим?
Мені було весело, значить вдалося. Та критика завжди є. Якщо ти всім подобаєшся, то, скоріш за все, це боти. Але зазвичай я взагалі не звертаю увагу на це, тому що я знаю, що я роблю.
Не секрет, що Василь дуже активно волонтерить і збирає десятки мільйонів гривень на потреби військових. Він відомий своїм нетиповим образом і нестандартним підходом до зборів. Пам'ятаєте, це він не пошкодував свого довгого волосся і заради донатів публічно постригся коротко, і тоді зібрав аж 2 мільйони гривень.
Користуючись моментом, ми не могли не запитати, як він ставиться до тих волонтерів, які виїжджають за кордон з ціллю допомогти війську, а опиняються на Мальдівах.
Максимально. У нас повномасштабне вторгнення, у нас війна. Умовно, зараз хлопці не можуть виїжджати, дівчата можуть виїжджати. Якщо дівчата можуть виїжджати, вони можуть поїхати куди завгодно, вони можуть це зробити. Але якщо ти як волонтер виїжджаєш, ти робиш свої волонтерські речі і ти повертаєшся назад. Все.
Не припиняйте слідкувати за ефірами «Ранку у великому місті». У нас найцікавіші новини із життя зірок.